У Миколаєві на світанку таки розвели Інгульський міст. Усю ніч комунальники вправлялися із розсувною ділянкою, яку місяць тому міцно заліпили асфальтом.
Совсем недавно мост был покрыт асфальтом. Очевидно, было покрытие сделано с превышением толщины слоя.
І приблизно о п'ятій ранку міст таки роз'єднали. Ракетного катера «Прилуки» і корабля морської охорони «Григорій Круп'ятников» вже доправили до корабельні, де на них чекає капітальний ремонт.
Судно становится в плавдок, и специалисты проводят ремонт двигателей и всего остального оборудования.
Нагадаю, обидва катери, які вдалося забрати з анексованого Криму вчора, прибули в акваторію судноремонтного заводу, аби потрапити на територію корабельні. Мали пропливти аж під трьома мостами – Варварівським, Інгульським і Пішохідним. Перший подолали без перешкод, а от другий, Інгульський, розсунути не змогли. Рухому ділянку нещадно вкрили міцним шаром дорожнього покриття.